Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас вони із докором казали. Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу? Не встануть свідки із могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Стає історія з пітьми, словами фактів промовляє і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє. Сонце жмуриться сліпуче, день проходить неминуче. Після темені і тиші дні стають усе страшніші, бо вони безжальні, вперті, все нові приносять смерті в те село, де щебетало малюків колись чимало, і піснями там рясніли вечори, і весіллями осінь кликала до хати, молодяток привітати та добра їм побажати на літа усі. Багаті щоб були, щасливі, щоб врожай на власній ниві ніс достатку їм щороку, щоб вони жили нівроку. Це колись було, а нині голод бродить по країні, небо плаче, вітер свище, не село це, кладовище. Мов до смерті найгріще, зграя воронів все нижче опускається поволі, йде у гості до недолі. Там, де жито колосилось, люте горе оселилось, а у стернях серед поля смерть блукає. Божа воля чи була на те, щоб душі залишались всюди суші, без молитви і без ями, щоб страшними вечорами йшли ярами між хатами їхні тіні слід за нами. Милість родичів шукати, власних помилок благати. Ось вони вже біля діда, що за пару грамів хліба день при дні тіла хоронить, і його вже не обходить, чи старі то, чи малята. Жалість його відтята, мов сокирою, тілами. Дід ховає всіх без тями, мо на возі хто ще дише, порятуй його скоріше.
Дай скориночку їм ласу, до життя додай ще часу, хай цей світ побачить знову. Як не хліба, дай полову, провіант для конячини, хоч зернинку для людини відірви від худобини. Вечір вихором гуляє, смерті дід оброк збирає. Той помер, а той конає. Всіх беру, часу немає. Швидше б день минав триклятий, щоб зарібок хліб цей дати онучатонькам дрібненьким, що зосталися без неньки. А чи живі в ріднім домі, їхні долі невідомі ні малому, ні старому. Дід жене від воза втому, бо ж в селі він найміцніший. Хто ж ховатиме, хто ж інший знов від хати до хати день при дні піде питати? Гей, живий хто? Відгукніться, меркне дідова зіниця, чи від втоми, чи від болю. Дід кляне за довгу долю і підгонить худобину. Швидше ж ніч, бо й я загину.